Мирного неба, любі мої глядачі. Вітаю! Зараз буде особливий розклад загальної енергії, тому що це останній тиждень цього року. От. Все, 23-й рік закінчується. Побачимо, як він закінчиться і що нового увійде в 24-й рік. Сподіваюся на краще, сподіваюся на перемогу. Так, все ж таки, давайте будемо дивитись. Останній тиждень 23-го року. Мені так і хочеться назвати це відео, мабуть, я так і назву. То я зазвичай ставлю проміжки часу, а зараз я поставлю отак. Давайте дивитись. Перша карта, яка випаде. Останній тиждень 23-го року. Маг. Люди, на це потужно. Коли падає маг, ще туз жезлів. І вихід такий класний. Дивіться, четвірка кубків, перехід в десятку кубків. <clears throat> Про що йде мова? Тобто, коли ви виходите з якогось стагнаційного емоційного стану, все ж таки святкувати ви будете. Тобто, можливо, сам тиждень буде емоційно, ну, в мене нема відчуття свята, я не хочу нічого робити, але в мене є таке відчуття, не те, щоб отаке, знаєте, як ейфорія, ні, близьке, тепле спілкування. Тобто ви будете в оточенні тих людей, які вам близькі. Так, маг. Що, наступна карта, яка після мага? Маг – це дуже потужна карта. П'ятірка. І п'ятірка мечів. І десятка пентаклів. Ви розблокуєте завдяки своєму магові. От, закінчується у вас якийсь такий період. Да, вам допоможуть в цьому. Тобто маг – це карта «Я втілю у фізичній формі те, що я бажаю». Це є прояв магу. Маг, я притягую ті процеси, які мені потрібно, людей, які потрібно, обставини. Все складається так, як необхідно для того, щоб створилось те, що я хочу. Відносини, діяльність, не знаю, що завгодно. Реалізація себе. Тобто це дуже потужний старший аркан. Пам'ятаємо, да? Старші аркани, вони більш значимі в картах. П'ятірка мечів і десятка пентаклів. Тут конкретно йде питання вашого матеріального статку. Тобто ви розумієте, розблоковуєте для себе розуміння того, як прийти до десятки пентаклів.
Якщо у вас є матеріальні проблеми, то ви побачите якусь лінію розвитку, або діяльність, або вам запропонують допомогу, або вам запропонують партнерство, і це продемонструє вам, що от, це мені допоможе. Допоможе прийти до своєї десятки пентаклів. <clears throat> Поїхали. Ліва частина у нас відносини, права діяльність. Починаємо з відносин. Що там у відносинах буде відбуватися? Останній тиждень 23-го року. <laughs> Старший аркан колісниця. А багато хто з вас буде подорожувати. Це енергія руху. В класиці це навпаки трактується, в даній колоді це відчуття, от навіть дивлячись на карту, це відчуття руху. Руху, який балансує, <clears throat> який допомагає. Ну, наприклад, у вас був якийсь період стагнації, і це може не про емоційну стагнацію, а в цілому, тобто робота, дом, робота, немає якогось розвитку подій, немає нічого нового. З'являється можливість щось новеньке ввести. Наприклад, кудись поїхати в гості, ще в інше місто, в іншу країну, наприклад. Да? Шістка жезлів, четвірка пентаклів і вежа. О, ще один старший аркан. Тобто, дивіться, тут ще як порада. Не стримуйте це подію. Коли до вас, не знаю, з'явиться ця можливість поїхати кудись, наприклад, пропозиція, вона може бути раптовою. Ви не очікували, у вас свої плани, так, я зараз зроблю там оселедець під шубою, мені там ще треба робити салати, ще щось, нарізочка. І тут вам дзвонить якийсь знайомий або знайомий каже, а поїхали туди-то. Ви думаєте, та ні, ну в мене ж купа справ, мені там ще прання вон в машинці зараз буду діставати. Їдьте. Їдьте, бо буде вежа. Пам'ятаєте, вежа, вона така специфічна карта. Карта, коли ви не зміните ситуацію, ситуація змінює ваш простір. Приймайте цю можливість і рухайтесь. Тобто вона допоможе вам вийти, знаєте, от знову ж таки відчуття, четвірка пентаклів, там у нас фігурувала четвірка кубків. Тобто йде мова про те, що ви виходите з якихось стагнаційних питань. Ну, наприклад, про що йде мова? Щось не вирішується. Ну, у мене там, наприклад, борги. Пентаклі – це матеріальна сфера. Я ніяк не можу закрити борги. Четвірка кубків. Я не відчуваю радості життя. Ну, встаю, там помиюсь, поїм, йду на роботу або ще якісь справи.
Але немає відчуття радості, у мене немає наповнення емоційного. Цей тиждень, він якось, скористайтесь ним, скористайтеся можливостями, тому що все ж таки є щось чарівне в цьому, коли закінчується один рік і починається новий. І це якісь такі несподівані можливості. Знаєте, це як подарунки на день народження. Ви не завжди знаєте, що вам можуть подарувати. Тобто приймайте ці дарунки, і вони вам допоможуть закрити деякі питання. Можливо, не те, щоб одразу і повністю так раз і мільйон гривень звалилось на голову. Це може програтись можливість закрити це. Тобто вже реальне бачення того, що можу закрити фінансові питання, або реальні стосунки, а я так одна або один, або ще якісь питання, які вас турбують. Тобто те, що не дає вам рухатись, те, що вводить вас в стан стагнації, ви закриєте. Тільки, будь ласка, прислухайтесь до поради, не викликайте вежу. Бо якщо ви не поїдете, то станеться так, що ви поїдете. Так, а діяльність. Так, відлюдник. І хочу ще три карти і опишу. Так, королева пентаклів, десятка мечів і туз кубків. Тут ще королева жезлів, двійка мечів, трійка кубків. Ну, дивіться. Цікаво, цікаво. Відлюдник – це старший аркан. І мені чомусь відчувається все ж таки, що цей тиждень буде переусвідомлення. Відлюдник – це коли ви, наприклад, відгороджуєтесь від всього світу. <clears throat> Вибачте. Відлюдник – це коли ви відгороджуєтесь від цього світу, ви в стані самотності для того, щоб переоцінити свій досвід. Наприклад, ви згадуєте події 23-го року, людей 23-го року, що відбувалось, і аналізуєте, робите якісь висновки, закриваєте для себе особисто якісь питання. Наприклад, в наступному році я більше не буду так робити, там, я більше не буду займатися цією справою. Тобто це відчуття, ви приходите до відчуття наповнення, тому що у нас тут туз кубків, туз кубків і перехід від енергії королеви пентаклів до я рухаю в сторону своїх відчуттів.
Я вам скажу так, що оскільки я практикую, я спостерігаю, що є проблема. Люди не вміють відчувати. Так, ми живемо в матеріальному світі, і нам необхідно підтвердження, що ми живемо, <laughs> скажімо так, матеріально. Тобто я маю бачити якісь там цифри на банківському рахунку, я маю бачити в холодильнику їжу, я маю відчувати себе комфортно, безпечно. Але ще є відчуття, тобто ми забуваємо про свої внутрішні відчуття, а вони дають дуже багато інформації. Так от, діяльність, якщо ви не знали, як рухатись далі, вам тут більше як порада, спробуйте ізолювати себе на деякий час від друзів, родини. Це не про те, що ви поїхали в якусь пустелю, да, <laughs> відлюдником. Це можна годину-дві піти собі, випити чашку кави, але щоб не було людей, там, не з подругою, сама або сам. І просто порозмірковуйте над тим, як ваша діяльність формувалась у 2023 році, що ви хочете змінити у 2024 році, тому що це допоможе вам відчуйте, що б ви хотіли зробити. Відчуйте, зафіксуйте це і втілюйте в життя, тому що це дасть вам класні результати. Дослухайтеся до себе, все ж таки, як не крути, маг. Якщо ви відчуєте, що ви бажаєте саме цим займатися, займайтесь так. Якщо ви відчуваєте, що треба змінити щось, змінюйте будь-що. Тому що ваш маг спрацює тоді. Чим чіткіше ви розумієте себе і чим частіше ви користуєтесь цим інструментом, тобто я відчуваю, я роблю те, що я відчуваю, тим краще буде балансувати ваш простір. Так, на сьогодні я з вами прощаюся. Мирного нам неба. Попереду ще буде від мене інформація на каналі. А на цьому все. До нових зустрічей. Загальної енергії вже в 24-му році.